Як не повинен виглядати сучасний житловий комплекс. Але щоб відео не було надто хейтерським, відразу будемо шукати і плюси. І перше, з чого почнемо, це дорога до житлового комплексу. Вона вся в ямах, але повірте, ще рік тому вона була набагато гірша. І плюс полягає в тому, що швидко їхати тут неможливо, а значить, це трохи безпечніше. Друге, відразу поряд з жилим комплексом розташований гуртожиток. Хтось скаже, це мінус. Ну там, знаєте, п'яні тусовки, там розбірки і все таке. Але плюс в тому, що ви завжди поруч з молодим поколінням, і ви завжди в тренді. Далі йдуть дитячі майданчики. Ось таким чином вони виглядають. Плюс в тому, що їх могло і не бути. Тому радіємо, що вони хоч є. Далі йдуть будинки. Ось таким чином вони виглядають. Десь воно обшарпане, десь лущиться фарба, десь фарба вигоріла. А цим будинкам не так багато і років. Далі йде саме місце. Хтось скаже, що це суцільний пустир. Але якщо подивитись з іншого боку, то тут суцільна природа і екологія. Але в будь-якому випадку це краще, ніж Тросіті, котре просто стоїть поруч заморожене. Далі метро. Воно наче поруч 15 приблизно хвилин, але сама дорога не найприємніша через такі ось провулки, закоулки. І коли тут темно, не дуже приємно, мені здається, тут проходити і не дуже безпечно. Але в цілому метро поруч. І не будемо кривити душею, тут доволі демократичні ціни, одні з найнижчих по Харкову. І це ЖК «Пташка» від Житлобуд 1.